Продовжуємо вчитись в'язати гачком. На минулому занятті ми з вами навчились в'язати стовпчиком без накиду. Ви мали пров'язати п'ять рядочків. Перший рядочок у нас був стовпчик, напівстовпчик, а потім ви мали пров'язати п'ять рядочків стовпчиком без накиду. Ось такий вигляд має це пров'язане полотно з одного боку і з другого боку такий самий вигляд. Якщо ми в'яжемо за дві стінки, за обидві стінки петлі, то утворюється однаковий узор, що зліва, що справа. На горі у нас при кожному в'язанні, при кожному рядочку утворюється ось такий ланцюжок. Далі я хотіла вам показати, як виглядає, коли ми в'яжемо таким самим способом, стовпчиком без накиду, але не за обидві стіночки беремо ось так, за петлю, а тільки за задню петлю. Я вам минулого разу говорила, що можна брати за передню стінку, можна брати за задню стінку, а можна брати повністю ось так за петлю. Так от, рожевими нитками це коли повністю за петлю береться, а ось такий узор утворюється при в'язанні за задню стінку. От ніби рельєфний узор. Але рухаємось далі. Наступний е, принцип в'язання – це стовпчик з накидом. Ви вже знаєте, що для того, щоб перейти на в'язання на наступний ряд, нам треба зробити петлю, якби піднятися на сходинку, зробити петлю для підйому. Ось для стовпчика без накида нагадую, що у нас одна петля повітряна робиться для підйому. Якщо ми в'яжемо наступним способом, стовпчиком з накидом, то нам треба зробити для підйому дві петлі повітряні. Робимо одну петлю, другу петлю. Тепер робимо гачком накид, вставляємо в, беремо за обидві стіночки, ось, в петлю, витягуємо перший етап, захвачуємо ниточку, протягуємо через дві петлі, так, Через дві петлі це другий етап. У нас <clears throat> дві петлі залишається, ще раз захвачуємо ниточку і протягуємо вже через дві. І ще раз накид, вставляємо в петлю, витягуємо перший етап, у нас три петлі на гачку. Захвачуємо ниточку, протягуємо через ці дві петлі спочатку, а потім через наступні петлі. І так в'яжемо до кінця ряду. Протягли спочатку ниточку через петлю попереднього ряду, потім через дві петлі і ще раз через дві петлі. І так до кінця ряду. І таких рядочків теж має у вас утворитися п'ять. Матимуть вони вигляд трошки розріджений, не такий, як густий, густе таке в'язання, як стовпчик з накидом. Ось. Ось такий вигляд має. Він високий, цей рядочок, пров'язаний стовпчиком з накидом. Високий і трошки ніби розріджений. Так, на наступне заняття вам треба теж пров'язати п'ять ось таких рядочків стовпчиком з накидом.